Стормі Омартіан «Сила жінки, що молиться». Його минуле. У віці дев'ятнадцяти років Майклу довелося пережити сильне нервове потрясіння. Він тоді був студентом коледжу, складав іспити, робив аранжування, грав на піаніно й барабані в місцевих клубах день і вночі. Його життя проходило в шаленому ритмі. Він мало спав, його сили швидко вичерпувались, здоров'я було серйозно підірване. Сімейний лікар запропонував помістити його в місцеву психіатричну лікарню, де він міг би відновити свої сили. Пізніше його мати розповідала мені, що вона і сама, і лікар дуже шкодували про це рішення, але тоді вони були в повній розгубленості і не знали, що робити. Для Майкла ті два тижні відновлення стали одним із найстрашнішим враженням у житті. Побачене там глибоко травмувало його і вселило страшну думку про власну приреченість. Після повернення до коледжу його перевели на полегшений графік занять, але страх не покидав його. За роки нашого подружнього життя не раз траплялось, що Майкл, сильно перевтомившись, впадав у стан, який дуже нагадував його тодішній стрес. Спогади про пережите в юнацькому віці не давали йому спокою. В його голові лунали слова: «Ти ніколи не виберешся з цього, ти закінчиш життя в психіатричній лікарні». У такі періоди, як він сам розповідав, найбільше йому була потрібна моя молитва. Я завжди молилась про те, щоб він пізнав істину, яка визволить його. Я молила батька звільнити його від минулого. Це був довгий процес, але в міру того, як я молилась, щось змінювалось. Ми не повинні жити минулим, але ми повинні виносити з цього уроки. Ми повинні забути минуле і йти вперед, прагнути до мети, до честі вищого звання Божого у Христі Ісусі. Филип'янам третій розділ, тринадцятий-чотирнадцятий вірші. Бог наш відкупитель і цілитель, і ми повинні дозволити Йому бути для нас і тим, і іншим. Він може викупити минуле і відновити втрачене. Він може компенсувати всі наші втрати. Від нас вимагається тільки вірити, що Він зробить це. Ми ніколи не зможемо рухатись в майбутнє, приготоване для нас Богом, якщо будемо чіплятись за своє минуле. Минуле твого чоловіка впливає не тільки на нього, але й на його нащадків. Наші діти успадкують від нас не тільки колір волосся й очей, але їм дістанеться у спадок і тягар наших важких і болісних стресів, викликаних розлученнями, гнівом, тривогами, депресією і страхом. І це далеко не все.
Звільнюючись від цього тягара, ми звільнюємо від нього й своїх дітей. Постійно повертаючись до минулого, не тільки ми втрачаємо можливість пізнати те, що Бог приготував для нас у майбутньому, але і наші діти позбавляються цієї можливості. Можливо, події минулого життя твого чоловіка, які так сильно впливають на його сьогодення, відбулися в його дитинстві. Все погане, що сталося в нашому дитинстві, і все хороше, що не сталося тоді, впливає на наше сьогодення. Образливі слова, зневажливі прізвиська, якими нагороджують дитину її родичі або однолітки. Наприклад, жирний, тупиця, болван, виродок, недоносок і тому подібні, впливають на її розум і психіку. Їхній вплив він відчуватиме і в підлітковому віці. Якщо в наших силах скинути з себе тягар минулого, ми повинні молитись про це, бо людина не повинна миритись з цим все життя. Бог каже, що ми завжди можемо просити Його про звільнення, і якщо будемо ходити Його шляхами, проголошувати Його істину, ми отримуємо це бажане позбавлення від свого минулого. Але це відбувається не завжди швидко, бо існують певні рівні свободи від впливів колишнього життя. Ось твій чоловік подумав, що вже вільний від минулого, але раптом воно повертається, і все починається спочатку. Допоможи йому не впадати у відчай. Якщо він йде по життю разом з Господом, то Господь, судячи з усього, виведе його на інший, більш високий рівень свободи. І тут твоєму чоловіку дуже допоможуть твої молитви. Звільнення від минулого може відбуватись швидко, а може виявитись довгим процесом, що відбувається поетапно, відповідно до Божого задуму. Ти не можеш встановлювати тут часові рамки. Ти покликана молитися терпляче і стільки, скільки буде потрібно для того, щоб твій чоловік навчився тримати під контролем голоси з минулого і більше не слухати їх. Молитва. Господи, я молю Тебе про повне звільнення мого чоловіка від його минулого. Звільни мого чоловіка від тягара помилок, зроблених ним у минулому. Допоможи йому по-новому поглянути на його колишнє життя і онови його розум. Нехай він зрозуміє, що ти творець усього нового. Нехай Святий Дух покаже йому новий шлях, навчить по-новому ставитись до свого негативного досвіду.
Дай йому розум Христа, щоб він умів чітко відрізняти твій голос від голосів з минулого. Але коли він чує їх, нехай встане і змусить їх замовкнути істиною Твого Слова. Я молюсь про те, щоб колишня депресія і біль не могли затьмарити його нові враження. Наповни його серце милосердям і любов'ю, щоб відчай, жага помсти і образи залишили його. Нехай його минуле життя стане для нього уроком, що не впливає на його сьогодення. Я молюсь, позбав його від усяких гірких спогадів, нехай вони більше не матимуть впливу на нього. Вилікуй його, зміцни його дух, позбав його від тягаря важких спогадів про колишнє життя, щоб він більше не жив у минулому, а вчився витягувати з нього уроки. Веди його в майбутнє, яке Ти приготував для нього. Я молюсь в ім'я Ісуса Христа. Амінь.